У нас на зв'язку є телеглядачка. Добрий вечір, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, ви в ефірі, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Да. Моє дуже велике питання. М, Мене звуть Світлана. У мене дуже велике питання до міністра про чорнобильські пенсії. Е,
Так, говоріть, говоріть, ми вас чуємо.
е, у мене вже дв- от, е, я сама чорнобилець, друга категорія, пройшла вже два суди. Судом призначалася. Да, судом мне, вторым судом, второй я выиграла суд, э, где зобов'язали взяти для нарахування пенсії мою середньомісячну зарплату, отриману в Чорнобилі. Да, і по цей час ніяких дій. І все равно мені сказали, буде у вас мінімальна пенсія.
І ваше запитання яке?
Дуже мені хотілося б знати, до кого звертатися далі, щоб навести порядки в нашому пенсійному фонді.
Якщо у вас є судове рішення, яке вступило в закон, в законну силу, виконання судових рішень здійснюється через Державну виконавчу службу.
Є.
Воно направляє виконавчий лист в органи пенсійного фонду і далі приймається рішення відповідно до цього виконавчого листа. Исполнение решений судов является прерогативой государственной исполнительной службы. Если у вас есть решение суда, вступившее в законную силу, вы обращаетесь в службу, оно выдает исполнительный лист, и дальше он приходит в пенсионный фонд для э, реализации. Все.